Мерседес на дровах. Так переобладнав свою машину винахідливий пенсіонер із Чернігівщини. Замість бензину в бак засипає деревину. На пальному чоловік ощадить тисячі гривень. Як працює дивомашина, цікавився Ігор Левинок.
Я в лучшей пятерке баянистов по области состоял.
80-річного Миколу Наумчика віднедавна знає чи не уся Чернігівщина. Керівник районного будинку культури та професійний баяніст уславився тоді, коли на свого «Мерседеса» почепив двигуна, який працює на дровах.
3 килограмма дров заменяют литр бензина. Ну, бака все хватает полностью заправку на 50-60 километров.
У процесі горіння виробляється газ, на ньому й працює двигун. Мерса 79-го року випуску дідусь знайшов на звалищі, притягнув додому, відремонтував та в багажнику встановив котла. Каже, все нове – це добре забуте старе. Принцип роботи такого двигуна вигадали ще 19 століття.
І ще в 1800-х годах були газогенераторні в Швейцарії, в Германії, в Франції.
В основі газового генератора піролізний котел. Його креслення пан Микола взяв із книжки 43-го року видання. За часів війни часто на дровах їздили так звані полуторки.
Ось газогенераторна установка автомобіля ЗІС-41.
Кілька полінець у топку, і автівка розганяється до 80 кілометрів на годину. Заправлення дровами – то економ-варіант для пенсіонера. Кілометр проїзду з вітерцем коштує 5 копійок. Пенсіонер не натішиться. Пального у тутешніх лісах хоч греблю гати. Зараз підкинемо трохи дровеняток і поїдемо далі. Микола Петрович каже, що найкраще підходять тверді породи дерева, такі як дуб, береза або граб.
Ну, змільчать треба з них.
А ну, ага, ось так. Тепер дідусь без обмежень ганяє і по гриби, і на власну пасіку, а ще катає на мерсі свою молоду дружину. Пані Ірина майже на 20 років молодша. Жаліється, витріщаки проїзду не дають. На кожному кроці зупиняють, цікавляться, як працює ця дивотехніка.
Останавливала посеред дороги: "Петровичу, ну покажи, що хоч воно там, покажи, яке воно там".
Пан Микола вже порахував, за рік на пальному економить понад 8 тисяч гривень. Та чернігівські поліцейські до заощадливого дідуся мають претензії. Кажуть, зміни в конструкції машини він не зареєстрував. І за це йому загрожує штраф і навіть вилучення автомобіля.
Власник цього автомобіля потрібно отримати довідку, в якій буде зазначено, які саме конструктивні зміни внесено в даний автомобіль, а також отримати спеціальний сертифікат про те, що даний транспортний засіб безпечний.
Пенсіонер каже, 2 роки дорожні інспектори це порушення йому пробачали. Розглядали «Мерседес», дивувалися і відпускали. Та більше із законом сперечатися не буде. Днями саморобний пристрій обіцяє зареєструвати. Ігор Левинок, Микола Авдієнко, програма «Вікна», СТБ.